Тему людяність, вдячність і співчуття. Якими ознаками людина відрізняється від тварин? За які риси цінують і поважають людину? Абсолютно правильно. Людина відрізняється від тварин тим, що вона живе в соціумі. Вона розумна, вона вміє мислити. Людей цінують і поважають за такі риси характеру, які називають позитивними рисами. Це і гарне відношення до інших, і турботливість. А ще які? Правильно, щирість, відвертість, щедрість. Багато інших рис. А одна з таких рис – це людяність. Людяність – це ознака справжньої людини, це любов і повага до інших людей. Користуючись малюнком, розкажіть, у яких вчинках проявляється людяність. Перший малюнок. Правильно. Друг допомагає своєму другові, який є дитиною з інвалідністю, так? Швиденько гратися літачком він допомагає йому що робити? Правильно, візочок вести. І таким чином хлопчик, який має проблеми, він може дуже добре грати зі своїм товаришем. Це людяність. Проявом людяності є також прояв того, як дівчинка звільняє місце для старенького дідуся. Хлопчаки йшли гуляти, так, вони гратися в м'ячик йшли на прогулянці. Вони привіталися зі своїм товаришем, який допомагав знайомій бабусі дійти додому та донести їй сумку із продуктами. А ось хлопчик допомагає дівчинці тримати парасольку, тому що вона йшла додому і намокла. А її товариш вчасно збагнув, що можна їй допомогти. Можемо назвати людяними. А які вчинки людяні доводилося робити тобі? Я впевнена, що колись бувало таке, що людина, яка знаходиться поряд із вами, впала. Якщо ви людяна людина, ви обов'язково їй допомагали встати, піднятися.
Людяність проявляється у твоїх повсякденних учинках. Не сварися, не ображай інших, допоможи, коли потрібна твоя допомога. Твоє людяне ставлення до інших буде запорукою доброго ставлення до тебе. Це готовність віддячити за зроблене добро. Будьте завжди вдячними тим людям, які вам допомогли. Малюнками розкажіть, якими словами й жестами можна виразити вдячність. Перший малюночок, погляньте, як дівчинка проявляє вдячність мамі. Правильно, вона її цілує в щічку. Яким проявом вдячності хлопчик прийшов до бабусі? Так, він їй подарував квіточки. А скажіть, будь ласка, якими ж проявами вдячності хлопці, які грають разом у футбол, вони є друзями? Яким жестом вони можуть проказати це, так? Показати точніше? Правильно, можемо ще застосувати обійми. А які слова ти знаєш? Так, слово дякую, дуже вдячний, велике спасибі, спасибі. Так, молодці. Співчуття. Співчуття – це здатність відгукуватися на чужий біль, чужу біду, чуйне ставлення до чиїхось переживань. Являється співчуття. Перший, погляньте. Хлопчаки побилися, але один хлопчик підійшов ще до них, третій точніше, і він став між ними, він заступився за меншого. Другий малюнок. Іванко їхав на велосипеді і впав. Даринка підійшла до нього і запитала, чи потрібна допомога. Вона допомогла. А ось ми бачимо, одна з дівчаток-подружок плаче, а інша заспокоює. Це також проявляється в цьому співчуття до інших. Свою людяність, вдячність і співчуття до інших людей. Це буде запорукою такого самого ставлення до тебе. Які ж слова є протилежними до слів людяність? Подумай. Так, напевно, ненависть, так, до людей. А вдячність? Невдячність, так, співчуття. Подумай, будь ласка.
Будь ласка, спробуйте обговорити, чи завжди поведінка дітей у вашому класі є людяною. Чи завжди ви дякуєте за допомогу та проявляєте співчуття до тих, хто поруч? Подумайте, будь ласка. Молодці, ви впоралися з нашим уроком.